17 листопада в усіх навчальних закладах Дніпропетровщини не вщухали святкування. Ще б пак, День студента – найкращий привід погомоніти в колі друзів, вшанувати кращих з кращих, влаштувати капусник і побавити себе подарунками. Так цього дня на своє майже професійне свято студенти Придніпровської академії будівництва та архітектури, монтажного технікуму, Академії митної служби Дніпропетровського національного університету, а також майбутні ескулапи з медичної академії отримали приємні сюрпризи від Всеукраїнської організації «Громадська сила». Її голова Загід Краснов особисто завітав на студентські урочистості, аби привітати молоде покоління зі святом.
Мы готовы поддержать ваши идеи. Если у вас есть какие-то идеи, мысли, которые могут принести пользу вам, пользу институту или нашему городу, мы готовы будем всегда поддерживать вас в ваших начинаниях и вместе пытаться эту идею претворить в жизнь. А так всех хочу поздравить еще раз с праздником, пожелать вам добра, здоровья, пожелать вам уверенности в своих силах, чтобы вам все намеченные какие-то цели легко подавались.
Звичайно, не обійшлося без подарунків. Майбутні митники, як і багато інших вузів Дніпропетровська, отримали від громадської сили комплекти оргтехніки, комп'ютери та лазерні принтери. Найкращому ж студенту вузу за поданням студради Загід Краснов вручив стипендію у розмірі 700 гривень. Її курсант четвертого курсу Олексій Райський отримуватиме до кінця року. Каже, це добра винагорода за гарне навчання і, безперечно, вагома матеріальна підтримка. Загалом же до Дня студента громадська сила вручила більше 30 таких стипендій найталановитішим студентам Дніпропетровщини.
Я благодарен очень за эту стипендию и благодарен очень громадской силе за то, что она все-таки помогает городу очень, помогает как бы в моральном и в финансовом плане. Это единственная организация, которая, в принципе, чем-то занимается в Днепропетровске и которую знают почти все студенты и почти вся молодежь.
Свої подарунки і теплі слова отримали і студенти-медики. Оргтехніка для покращення умов учбового процесу, стипендії найвправнішим людям у білих халатах. Ця стипендіальна програма, яка вже стала традиційною, з кожним роком набиратиме нових обертів. Всеукраїнська організація «Громадська сила» і надалі співпрацюватиме зі студентськими радами та молоддю, втілюючи в життя цікаві ідеї. Анастасія Коваленко, Марина Денисенко, Об'єктив, 27 канал.